Вітаю! Чи знаєте ви, що творчість може говорити там, де слова замовкають? Кольори, форми, лінії здатні висловити те, що ховається у найглибших наших куточках душі. Арт-терапія – це унікальний інструмент, який допомагає відкривати шлях до себе, до себе справжнього. Це не лише метод самовираження, але й потужний засіб трансформації та зцілення. Зовсім нещодавно у нас закінчився вже сімдесятий ювілейний арт-терапевтичний проект. І він вкотре довів, що творчість – це мова, яка здатна зцілювати. Унікальний склад і неймовірна динаміка цього проекту. Цей проект став особливим завдяки своєму складу. Учасники були з десяти міст України із чотирьох країн світу, в тому числі ті, які живуть на лінії розмежування. Були психотерапевти, які застосовують арт-терапію в реабілітаційних центрах для роботи з військовими. В цьому проєкті було чотири професора психології, і двоє з них були психоаналітиками. Це, до речі, був перший досвід для нас з Романом Підлипним, коли до нас прийшли навчатися психоаналітики. І приємно, тому що, власне, Оксана Панчак, одна з психоаналітиків, говорила про те, що хто володіє арт-терапією, той володіє ключем до глибинного внутрішнього світу себе і інших. Значна кількість наших спеціалістів, які навчалися, були гештальтистами, були е, з напрямку позитивної психотерапії і психоаналізу. Ми пишаємо, що серед учасників були фахівці, які допомагають військовим, допомагають їхнім родинам, і що той досвід, який вони отримали на проєкті, ті інструменти, які вони отримали, вони зразу використовували в своїй роботі. Зокрема, Іра Козова говорила про те, що арт-терапія створює простір, де військові можуть взаємодіяти, обмінюватися досвідом, підтримувати один одного через творчість. І це така особливо важливо для людей, які можуть із-за різних причин відчувати себе ізольованими. Коли слова безсилі, інколи говорять кольори або форми. Арт-терапія стала чудовим доповненням до психоаналітичної практики, як казала Оксана Панчак. Кожна арт-терапевтична техніка розкривала нові грані мого професійного зростання. Для мене арт-терапія – це спосіб поглибити психоаналітичну роботу через доступ до символів і метафор, зазначала вона. Особливу роль у проєкті зіграли дві учасниці з лінії розмежування – Юлія Лисенко, Оксана Балін. Їхній досвід – це приклад того, як творчість може стати способом виживання та зцілення навіть у найскладніші часи.
Цей проект це був, це було, власне, таке, знаєте, полотно, де було сотні різних кольорів. Це подорож, де кожен учасник знайшов щось для себе. Ми на наших модулях розглядали глинотерапію, фототерапію, створювали мандали. Кожна техніка відкривала нові шляхи до самопізнання та професійного зростання. Цей проект ще раз довів, що арт-терапія не має обмежень. Вона ефективна для людей будь-якого віку, у будь-яких обставин. Вона об'єднує, підтримує і дає силу рухатись далі. Ми, правда, дякуємо кожному учаснику за довіру, за відкритість. Разом ми будуємо майбутнє, де творчість стає важливим інструментом розвитку і зцілення.